Всім привіт! У нас вже наступний день. Вчора я, напевно, дві години ввечері оформляла ці документи до школи. Там стільки всього. По-перше, треба на англійській правильно написати, перекласти, зрозуміти, що вони від мене хочуть, щоб я там написала. От, заповнила по дві подвійні форми для дівчонок і дві, по-моєму, спільні форми. Це все зробила, добре. Потім в мене ж сканери нема, треба було все сфоткати акуратненько. Добре, підкоригувала, сфоткала. Добре. Це все скинула на комп'ютер, підписала кожний файлик, до якої дівчини відноситься, до якого прізвища, до якого ім'я. Ем, добавила ще контракт на хату, потім добавила ем, паспорта, фото, ну як, фотографії обрізані. От. Там треба було не просто паспорт, першу сторінку, а першу сторінку. Плюс малих він на першій сторінці закінчиться, то треба було другу сторінку, де написано, що він продовжений паспорт. І треба було всім сторінку, де є віза і штамп, якщо ми в'їхали в Канаду. Отак. Це все зробила, все це підписала, кожен цей файлик. Добре. Дальше е- треба було... А, сертифікати про народження теж зробила копії, підписала, що якої. Ну, вроді би, все. Всі форми заповнила, все склала в одну папочку, це все відправила одним листом і написала: вибачайте, сканера в мене нема. Помилки я роблю, тому що я взагалі не розумію, що ви від мене хочете. Ну, коротше, відправила все вчора. От, сьогодні монтую відео, тому що замало відео стоїть, напевно, людям не дуже цікаво. Треба трошечки більше на, на цей, напічкати канал відео, бо там одне стоїть поки що нове, зараз друге, і ще, зараз ще попробую, як комп'ютер остигне, то поставлю монтуватися ще одне і, можливо, навіть два. Тому що в мене комп'ютер дуже перегрівається, в мене нема до нього зараз підставки, бо вона мені взагалі не лізла в сумку, там було два ноута, до них всі зарядки, всі шнури. Я взагалі не знаю, як це все влізло. І ставити туди ще підставку для комп'ютера було ну взагалі не варіант. Тому я її не взяла з собою. Тому в мене комп'ютер перегрівається. І, ну, він зараз на мені стоїть, і в мене там <laughs> ноги підігріваються так конкретно. А, жах. Треба собі підставочку купити для, для ноута з вентилятором, щоб воно обдувалося хоча б. Тоді можна монтувати одне за одним відео. Якщо ні, то треба, щоб воно хоча б годину вистигло, тому що перегрівається.
Ну от, сьогодні монтую, і сьогодні субота, з першої до третьої дня е, волонтерська організація «Допомога» е, видає меблі. То я хочу піти подивитися, щоб ми хоча б не стоячи їли, бо вже тиждень стоячи їмо, ну це жах. Перелізу на диван, диван тепер весь грязний, треба його мити. Мені це зовсім не подобається, я хочу столики, стільчики, хоча б це мати вже в, в хаті. Потім бажано, звісно, рами для ліжок, хоча б якісь, тому що, ну, я не знаю, можна, звісно, як мама казала, придумати щось типу піддонів дерев'яних, але таких чистеньких набрати і на них поставити матраси. Я нічого не возражаю, але просто у нас basement, підлога дуже холодна, і треба хоча б щось під нього, хоча б, я не знаю, якийсь дуже товстий коврик, або дійсно ці піддони, тому що неможливо просто. Дуже холодна підлога. І стіни вон дуже холодні. Я спиною доторкнулася, а там, ну так як в мене попередній хаті, це в Кальваніці, сиро, холодно і противно, так що вон подушки підклала. Вот, так що я в процесі, не, не губіться, скоро буде нове відео. Хто в мене тут їсть? <laughs> Ми щось забагато солодкого їли, тому я перейшла на тушені овочі, трошки пюрешки лишалось від вчора і сосиска. От це така вкусна, така напівкопчена. От, і овочі, цибуля, морковка і брокколі. Брокколі ми любимо. Ельза ж кричала, ура, у мене цілих п'ять брокколі, да?
Угу. А было больше.
Жуйте, жуйте. Тебе більше? Супер. Я рада за тебе. А, в нас ще курочка на вечір.
Я тоже. Я тоже.
Викор... Цей, пробую перший раз духовку. Ну, начебто непогано. Ну, будемо бачити. Вон триста сорок Фаренгейт, це я трошки зменшила, не триста п'ятдесят. От, а потім підемо цей е, меблі пошукати собі. Ну, то вона підніме, не переживай. Цей, не тряси.
Ой, а что я сюда?
Ми були в центрі допомоги для українців з меблями і всім іншим. Взяла он три вішака. От, видали нам е, ці е, білетики маленькі, які треба кожен раз записувати, там ім'я, хто що взяв. Ну, в общем, взяли. І ми тепер вішаємо куртки на вішаки. Боже, яка красота, да?
Да. И что она подарила?
Клас! Все, більше нам не треба отак от вішати туди. Можна все це закрити.
А да, просто осветитель воздуха.
І все, і закрито.
Мам, осветитель воздуха.
Що? Ні, це місце під сходами там. І там коробка від телека і всяке таке, так що його не треба. А ці речі, які маленькі, на малих, я ще передивлюсь ще, є, ще раз їхні речі, і ми можемо віднести туди теж, може комусь знадобиться, бо там майже нові деякі були. Класно. Це нам подарила тільки що тьотя, яка нас підвезла. Вона почула, що ми прийшли пішки, і сказала, я їх підвезу назад, і підвезла. Але вона трошки не дуже орієнтується, то ми трошки заблукали. Але вже, да.
Скажи,
Пузо торчить, іди перевдягайся в тепленьке.
<laughs> А в нас зараз перекус буде, бо то вже майже час. Ми сьогодні обідали в одинадцять з чимось, в одинадцять. Тож діти голодні і це. І я, напевне, зараз буду їх кормити. Ні, ну ви на них подивіться. Поснідали, залізли в свої ліжка і сидять в комп'ютерах. Це нормально? Ні, ну це нормально? Так. Добре. Я вам через хвилин десять скажу вдягатися, будемо тьотю чекати. Добре, їдемо сьогодні закупитися продуктами. Де там ця дівчина? Я її взагалі не бачив. Вона собі на носа комп'ютер поставила. І довольна. Треба вам якісь ігри з англійською. У вас на англійській все?
Так? Да.
Окей, добре. Все, йду збиратися.
Ні, давай совісті.
Ага, доволі. У мене тут ще такі от столики досі, але я вже замовила вчора стільчик для кухні і стільчики, і взагалі багато чого. Так, монтую відео вже, як ми в літаку. Ой, на каналі дуже мало відео ще. Потихеньку він розвивається. Кожні пару днів стараюсь ставити нове відео, поки не набралось трохи підписників. От, а потім буде, напевно, десь раз або два на тиждень, тому що ну, неможливо знімати прям кожен крок свій. От, іду збиратися.